Восьма п'ятнадцять ранку. Вийшов з Татарова. Зараз буду через греблю, через гору Гребля підійматися на полонину Хом'яків, а звідти переходити на Синяк. На сьогодні набір висоти близько тисячі метрів і маршрут одинадцять, здається, кілометрів. Ну, така прогулянка не сильно напряжна повинна бути. Пройшов два кілометри, починається каміння. Зараз буде наліво видно добре Петрос Говерло, і трошки далі буде видно Хом'як. Ну, я фактично до нього підходжу. Набрав триста п'ятдесят метрів. Петрос. Петрос, Петрос. Hello, Петрос. Підходжу до гори Гребля. Стежка стала йти по, прям по гребню. І прикольно, тому що і вліво видно, трошки там паляниці видно, і ще дальній гір. І зараз буде вправо видно добре. Здається, Яремче буде. Ні, там точно буде Микуличин видно, Яремче там не видно. Воно там за хребтом, за явірником. А я щось вже бачу, що можна поклювати. Брусничка. Опа. Не знаю, чути, не чути на камері. Трошки почало гриміти на другу половину дня. Трошки опадів, там щось до міліметра. До речі, почалась ділянка з завалами. Але вони ой, не напряжні, легко переступаються. Ох, бляха-муха. Налякав якогось птаха.
Там наливочка є. Вийшов на полонину хом'яків. Купа людей. А на горизонті дощик поливає. О, клас. Бляха-муха. Ну прям носом мені в об'єктив. Не треба мені носом в об'єктив. Хом'яковський балаган залишився позаду. Тепер залишається пройти полонину і піднятися на кемпінг, де оцей розсип каміння. Там є джерело, багато дерев, де можна гамак повісити, буду там відпочивати, а потім іти на Хом'як.
Пообідав. Сподіваюсь, що це весь дощ на сьогодні. Зараз трошки пофоткаю ті туманчики, які починають формуватися знизу. І буду збиратися на Синяк. Набрав в джерелі сусідньому два літри води. Виходить два літри в каністрі і ще нуль сімдесят п'ять на лямці. Я думаю, що на ніч мені вистачить. До вершини залишається два кілометри і двісті метрів набрати. І навіть і не скажеш, що годину тому йшла злива така. Зараз вже все просохло. Легенькі хмарки, туману взагалі майже немає в долині. Дуже тепло. Дуже класно, що вітру немає. До вершини залишається кілометр. Давайте вам розкажу, що тут навкруги. А тут все зрозуміло, це Хом'як. Далі там на горизонті то Кострича. Ось це Кукул. Говерла Петрос, туди Чорногора пішла. Далі це Свидовець, Близниці, далі пішов Свидовець. І якщо не помиляюсь, то оце краєшок, це Братківська хребет. Ну і таке. З тої сторони Явірник, я думаю, ви і так знаєте. Остання сотня метрів до вершини. Пісня якась вийшла.
Намет встановлений. Можна йти дивитись захід сонця. Вау. Заходить прям за заповідник Горгани. Капець, як тепло. О, зірки з'являються. Зварив гречку. Зараз буду вечеряти і вже, напевно, лягати спати. Поставив будильник на пів шостої. Спробую пофоткати світанок. Всім добраніч. Щойно подивився оновлений прогноз погоди. Все ж таки на сьогодні після обіду, скоріш за все, буде дощ. Основна задача на зараз – це поїсти і швиденько зібратися, пройти залишок каміння і спуститись на рівну дорогу. Думаю, що в годинці в восьмій, може навіть раніше, зможу вийти. Зараз шоста сорок п'ять. Далі, як на дорогу вийду, там будуть пару опцій, де можна буде зупинитися, перечекати велику зливу. Ой, не знаю, подивимось. Буду робити все по обставинах. Де дощ почнеться, там і буду шукати, де зупинитися, якщо він буде сильний. Якщо він буде слабенький, то просто дощовик вдягну і буду йти собі далі.
Восьма нуль дві. Вийшов на вершину Малого Горгана. Синяк залишився позаду. А мені сьогодні йти ось на цю гору. Це гора Синячка. Зараз буду спускатися вниз на полонину. Дуже стрімкий буде спуск. І потім повільний спуск на дорогу. Я буду йти отак от по долині. Потім підніматися на Синяк. Ой, господі, на який синяк? На Синячку. Спустився в ліс. Далі маршрут буде йти по тіньочку. Щось така якась димка з'являється, ніби як дощ, чи не дощ. Думаю, за півгодинки стане зрозуміло, що це. Спустився на полонину Блажів, почало капати. Не сильно, але трошки так освіжає. Обходжу Малий Горган. Зараз буду виходити на дуже затишну полонину. Здається, називається Веснарка. І звідти буде стрімкий спуск до річки.
Якийсь карпатський сімбір... Як правильно це порода називається? Сірбір... Сімбірнар. Коротше, карпатський Бетховен. Сімбернар. Що, все, вже не злить? Можна тебе погладити? Не цапнеш мене, ні? Не цапнеш, окей. Вже добре. Все, прощавай. О, так, так, тягнеться, тягнеться. Спускався та знайшов лисички. Не дуже багато, тут, тут буквально їх штучок п'ять. Але на обід до яєчні якраз то, що треба. Підходжу до річки. Зараз прогуляюсь трошки лівіше, там гарні перекати є. Потім повернусь і буду йти по цій дорозі п'ять кілометрів вздовж річки. На місці, де дорога, де мій маршрут повертає від річки, там є гарні альтаночки, стану там на обід. Прийшов на місце, де планував обідати. На годиннику друга. Напевно, на годинку як мінімум тут затримаюсь. Якщо дощ почнеться сильний, то буду його тут чекати закінчення.
На годиннику пів п'ятої і буду виходити далі. Відпочив, поїв. На сьогодні залишається сім кілометрів. Залишається пару кілометрів до полонини Шівка. Дощу поки немає, але відчувається в повітрі така вологість, ніби десь неподалік поливає. Може обійде, а може ні. Подивимось. Дістався будиночка, який я розглядав як варіант е- заховатися від зливи. Колибка хоч і закрита, але від дощу доволі багато місця є, де заховатись можна. Вийшов на полонину Шівка. Зараз трошки відпочину, сяду на лавочці, наберу води і буду підійматися на синячку. До вершини синячки залишається десь метрів, напевно, сто. Восьма десять, а я все не можу нафоткатись ці тумани. Обожнюю це місце. На годиннику дев'ята десять. Сонце вже сіло. Напевно, так всю ніч буде туманчик. І завтра, по прогнозу, теж на ранок туман.
Не сподівався я вже сьогодні небо побачити. Але все доволі логічно. Температура падає, та туман або хмари. Коротше, волога осідає. Може ще, ще таке бути, що воно все осяде і буде чисте небо. На вечерю сьогодні буде прокачане їдло. Воно вже запарюється, це макарони по-флотськи. Додам туди трошки масла, нарубаю ковбаси та сиру і додам трошки спецій ще. На годиннику одинадцята. Поставив будильник на п'яту двадцять п'ять. Буду вже спати. На годиннику дев'ята. Зараз буду снідати і починати спускатись на Дору. Маршрут на сьогодні не сильно довгий, там щось близько десяти кілометрів, тому буде багато часу на зупинки, на відпочинок.
Спускаюсь на Дору. До неї залишається дев'ять кілометрів, це десь три години пішки. У мене ще в запасі є п'ять з половиною годин, мені треба на пів шостої бути на Дорі. Буду, напевно, багато відпочивати, десь зупинюсь погамачу, пообідаю, може навіть гриби позбираю. Вийшов на полонину Шівка. Сьогодні тут туману немає, тому швиденько покажу, що тут видно. Там вдалечині, не знаю, наскільки буде на камері видно, там Петрос та Говерла. Це Петрос, це Говерла. Це хребет Явірник. Це там далі Синяк, Малий Горган. І оце пішов заповідник Горгани. Така тиша приємна. Дуже пощастило в цьому поході, що немає вітру. Дуже затишно, тепло. Не хочеться йти, хоч і треба. На годиннику пів п'ятої, я вже навіть на годиннику п'ята. Підходжу до Дори, залишається десь близько кілометра. Що сказати, класний вийшов похід. Дякую, що додивились. Не знаю, що сказати. <laughs> Було дуже тепло. Не знаю, зазвичай весь останній день, як спускаюсь, мовчу, нічого не, не кажу. Просто з думками збираюсь. Так і в цей раз, напевно, буде. Всім дякую, всім пока.